Сьогодні у нас в гостях Михайло Романчук, чемпіон світу. Секс перед змаганнями дозволений?
Ти зразу встаєш і йдеш на тренування, такий, да, сто кілометрів і більше за тиждень.
Перші кроки твої на посаді міністра спорту.
<laughs> От як ми заговорили. Тобто це, певно, одна єдина вправа. Айфон, я теж чекаю предложення. <laughs>
Михайло, скажи, будь ласка, як давно ти займаєшся плаванням і чому взагалі плавання? Який твій шлях був?
Ну, по-перше, тато мені в шість років спитав, куди я хочу, чим хочу займатися. Якраз я сказав, я хочу піти в басейн, і з тих пір якби нічого не помінялося. Все починалося зовсім просто, як і у звичайних людей, дітей. Всі приходять, он, тренуються. Дуже багато дітей, і якось я залишився один. <laughs>
А скажи, будь ласка, цей басейн, це фактично домашній басейн, в якому ти виріс, в якому вже шістнадцять років, в тому числі плаваєш зараз, донині.
Да, це мій самий перший басейн. З тих пір нічого не помінялося, <laughs> на жаль. Тому як є, так є.
А скільки зараз часу проводиш в цьому басейні, а скільки за кордоном і де саме тренуєшся?
Ну, в основному тренуюся в Туреччині, в Анталії, там шикарна база, одна з найкращих у світі. І приїжджаю сюди там, раз в місяць, на тиждень, на пару днів.
Завдання челендж сьогодні. Пливемо з Мішею двадцять п'ять метрів під водою. Хто швидше? Професіонал, чемпіон світу Міша Романчук чи я? Дивіться.
З шести років, в принципі, я як пішов в басейн, з тих самих пір і хожу і в цей зал, і, і в басейн.
А скільки взагалі маєш зараз тренувань? В день, в тиждень? По кількості?
Е, в тиждень маю тринадцять тренувань на воді і два-три в залі. Четвертий-п'ятий клас тренуюсь по два тренування в день.
І так уже майже тринадцять, да, чотирнадцять років.
Ну, да, більше десяти років.
Скажи, будь ласка, скільки ти пропливаєш за одне тренування в середньому і скільки пропливаєш за, за тиждень?
Ну, за тиждень, за такий базовий період сто кілометрів і більше за тиждень.
А як в цілому виглядає твоя тренувальна програма? Тобто от по дням, якщо взяти один тиждень.
Ну, от в понеділок зранку тренування, потім після ранішнього тренування ми йдемо в зал, вечірнє тренування. В понеділок, вівторок у нас а, без зала, тобто ранкова і вечірня програма. В середу так само ранок і вечір без залу. В четвер ми робимо зранку тренування, потім відразу зал і вечірнє тренування. В п'ятницю також зал, в суботу дві, ранок-вечір, і в неділю зранку плаваємо і відпочинок. <laughs>
В тебе є якась вправа, яка реально найважча для тебе, або, може, менш улюблена, ніж інша? Що це за вправа?
Я не люблю плавати на ногах. Це для мене дуже...
Взагалі кролем чи будь-який стиль нога?
Взагалі.
Яка любов в плаванні Міші Романчука?
Звичайно, якби я не любив цю справу, я би і не плавав. Тобто, певно, що без любові до своєї справи ти далеко, ну, якби, як би в тебе не вийшло, ти просто довго не зможеш це робити. Звичайно, певно, що так воно поєдналося, що і мені подобається ця справа, що і виходить. І зараз це вже переросло в роботу, просто яку ти маєш зробити. І, ну, в тебе є якісь цілі, ти розумієш, що, наприклад, без цього тренування ти не станеш там на ступіньку вище, ніж ти був. Якщо ти виходиш на рівень чемпіонату світу, чемпіонату Європи, в тебе з'являються спонсори. Ну, в мене, наприклад, спонсор Speedo, і вони мені присилають там костюми стартові, шорти, плавки, очки. Тобто я за це, ну, просто нічого не не плачу, тому ну, треба розуміти, що у нас, наприклад, шорти стартові, вони стоять триста євро.
Що там є в цьому клубі? Які саме там умови там?
Там є все. <laughs>
Ну так, подетально, що особливо цінне де.
Там в першу чергу є три басейни. Це відкритий олімпійський вісім дорожок, десять дорожок, п'ятдесятиметровий, двадцятип'ятиметровий на шість доріжок, також відкритий, прыжкова ванна для пригунів в воду, закритий басейн п'ятдесятиметровий на шість доріжок, тренажерних залів, там, не знаю, штук п'ять, мабуть. Це вся проблема в тому, що спорт не розвинутий в країні, а якщо він не розвинутий, ти просто не зможеш, ну, якби донести до людей, що от треба змінити систему, спортивну систему шкільну, університетську. Ну, це треба дуже багато часу.
Перші кроки твої на посаді міністра спорту.
<laughs> От як ви заговорили. А, ну, в першу чергу треба, мені здається, фінансування трішки стабілізувати, тобто йти по рейтингу, тобто робити все для
а, спортсменів високого рівня, щоб, наприклад, от, не переходили в інші країни. Тобто з- з- зробити такі умови, щоб вони залишались в Україні. Зробити базу, яку дійсно, на якій можуть бути спортсмени, знаходитися там, з різних видів спорту. Якщо буде така база, будуть приїжджати з інших країн до нас. Ну, тобто, що також це буде підтримуватись фінансово, які будуть приїжджати люди, будуть платити гроші. Тобто це буде також поповнення в державну скарбничку, з якої ти також потім зможеш м, щось побудувати, щось зробити.
А як з плаванням? От, приблизно там, скільки ти плануєш виступати на високому рівні?
Мені здається, що до двадцяти восьми старське плавання може жити. Так тебе руки не, то, не коротші за мої. <laughs>
два нуль два. Це руки Міші Романчука, розмах рук.
Харчуюсь.
Секс перед змаганнями дозволений?
О, ну, дивлячись, які змагання.
Зараз буде коротенький такий бліц по харчуванню. Два варіанти, один обираємо. Чай чи кава?
Чай.
Сік чи вода?
Сік.
Риба чи м'ясо?
М'ясо.
Овочі чи фрукти?
Фрукти.
Шоколад чи печиво?
Шоколад, наверное. <laughs> Ні, якщо те, що мені подобається, то, звичайно, шоколад.
А режим сну скільки годин в тебе?
Ну, не менше вісьми.
Це в сумі з обіднім чи?
Ні, це тільки нічний сон. Якщо з обіднім, то ну, дві і більше.
Плюс година-дві в обід, да?
Ну, в основному дві.
На якому авто їздиш в Рівному?
Mitsubishi Pajero Sport стоїть.
Ти що стоїть тут?
Да.
Таке дитинство твоє. Ти з шести років плаваєш, чи в тебе було класично там, взагалі там на вулиці, ти там гуляв з друзями?
Було, звісно, як ж таке. Було, багато чого було.
Бо часто прийнятий стереотип, що все, професійний спортсмен, все, нема.
І... Так ні, ну як я в шість років професійний спортсмен, то, то були тільки думки якісь там, і то там раз в рік. Mm-hmm. Да, я хочу бути спортсменом. А так, звичайно, що було дитинство, літом завжди грали в футбол зранку до вечора, двор на двор був. Ну, багато чого було. І пожари я устраював, і дома розвалювали.
Ого, тут, тут по подроби, подробиці.
<laughs> Так ось ми з другом стояли, стояли там десь, вирішили зробити костер. І кинули туди таке старе засохше, там у нас в дворі було таке бревно. А бревно, ну таке, ми вдвоєм його еле змогли підняти. І ми його туди в костер кинули, і воно прям почало так полихати. <laughs> Коротше, було весело. <laughs>
Життя без спорту. Міг би уявити, що б чим би займався.
Та ні, життя без спорту, якби я не плавав, то я би бігав.
Бігав.
<laughs> У мене варіантів небагато було.
Ми хочемо ще запросити Марину сюди, твою підтримку. Друзі, це Марина Бех, це дружина Міші Романчука. Це, певно, людина, яка дуже сильно підтримує. І, в принципі, дуже велика заслуга в перемогах, мабуть, Міші.
Скажімо так, що бувають дуже тяжкі періоди, як в мене, так і в неї, в тренуваннях особливо, що коли саме підтримка такої рідної, близької людини, вона просто, а, не, да, типу, вона тобі просто необхідна.
Ти просто в ній потребуєшся і все.
І, звичайно, що самому це було би дуже тяжко зробити. Якось там себе підбадьорити. Там. А коли така людина тебе якось мотивує, то, звичайно, ти зразу встаєш і йдеш на тренування, такий, да, я щас відпахаю. І потім приходиш через два часа такий. <laughs>
Круто. Ми дякуємо Рівному, дякуємо Міші Марині. Марина, думаю, скоро стане гостем одного з наступних наших влогів. Ми залюбки приїдемо або в Рівне, або, можливо, і за кордон, куди Марина <laughs> запросить. Дякуємо ще раз Міші.
Все,
Дуже
Дуже
дякуємо вам.
дякую.
дякуємо за інтерв'ю.
Дякую.
Бажаємо нових перемог. Бажаємо олімпійського золота вам обом, кожному.
Нам хоча б одне на двох.
Так.
<laughs> Було б уже.
І бажаємо нових вершин. Дякуємо.
Дякую.
Круто. Хоп.